Який колір замовляють найчастіше? Зараз вам покажу. Зробили для замовників з Ковеля зразочки інженерної паркетної дошки в ось таких от двох кольорах. На погодження зробили брашування. Перший колір у нас натуральний дуб, а другий колір ми його називаємо, називаємо як без покриття. Тобто після нанесення лаку залишається натуральний колір ламелі, натуральний колір дуба. Зроблено брашування, дивіться, як круто виглядає текстурування дерева. Думаю, ніякий там ламінат, вініл не передасть цієї натуральності. Ось такий от варіант. Це два найпопулярніших кольори. Натуральний дуб і ось такий, як, як будто без покриття. Підходить під будь-який дизайн, під будь-який інтер'єр. Можете сміло його замовляти. Дивіться, як круто дивиться натуральна інженерна, інженерна дошка. А зараз ще в наступному відео розкажу про ось цей от колір.